Ну, скажіть, будь ласка, як це можна назвати, коли місто і країна живе на піввійськовому стані, коли йде посилена охорона всіх об'єктів, особливо комунальних об'єктів, так? Коли сьогодні потрібно думати про те, як забезпечити оборонну здатність держави і міста, а окремі суб'єкти господарювання роблять всі перешкоди для того, щоб техніка не виїжджала, не прибирала місто. Причому роблять це ті самі люди, які в період, коли був Майдан, тут організовували антимайдани. Під міською радою, по місту Тернополя. Що цим можна добитися? Це є любов до рідного міста, чи що це поясніть? Я пропоную зараз ці всі питання, зараз я вас бачу, ці питання взагалі є е, неактуальними на сьогоднішній день, поясню чому. Тому що створена діє постійна комісія. До речі, ці всі речі почалися робитися саме в той день, коли був перший день початку роботи комісії. В одинадцятій годині тут мала почати працювати комісія, в десятій годині там створили провокацію, коли комісія затримала свою роботу. Тому триває робота комісії, до, комі... до роботи в комісії може бути залучений будь-хто. Я знаю, що на цю комісію приходять люди, навіть які не є її учасником, приходять депутати, які не є учасниками комісії. Вони всі присутні, вони всі сидять, дивляться, додаткові так само документи. Я думаю, що на понеділок ми вийдемо на єдине спільне рішення з роботи цієї комісії, і тоді можна приймати, робити будь-які висновки. Якщо сьогодні хтось, хтось хоче якимось там чином рейдерським способом вплинути чи захопити цю територію, то є на це правоохоронні органи, і вони будуть діяти, я думаю, в межах законодавства.